Ти сидиш і чекаєш, що життя зміниться само, не зміниться. Час іде, дні минають, і ніхто не прийде витягнути тебе з болота. Світ не зупиниться, щоб ти зібрався з думками. Ти або встаєш і робиш, або залишаєшся там, де є, і гниєш. У тебе є тіло, голова і час, цього більш, ніж достатньо, щоб почати зараз. Неважливо, що було вчора, неважливо, скільки разів ти падав. Важливо лише одне: чи готовий ти сьогодні діяти попри страх, біль і сумніви. Скільки ще ти будеш прокидатися зранку з думкою «з понеділка почну»? Скільки ще будеш заздрити іншим замість будувати своє? Ти втрачаєш роки на відмазки, і це не лінь, це твоє рішення нічого не робити. Відклади свій телефон, вимкни серіал і зроби перший крок. Підніми сраку і почни бігти, працювати, вчитися, змінювати себе. Бо завтра не настане, якщо ти не візьмеш його силою. Ти сам свій рятівник, і якщо ти зараз не встанеш, ти ніколи не встанеш. Підпишись, бо тут база, яка зробить з тебе чоловіка, а не виправдання.